Співачка Шакіра пережила зради, розставання після багаторічних стосунків із футболістом Піке, боротьбу з депресією та випробування славою. І це її не зламало, а навпаки змусило почати життя спочатку. З нуля. Кожна її пісня – це сповідь про любов, зраду і відродження. У рубриці «Зірки крізь час» історія жінки, яка вміє перетворювати біль на музику. Подивимось.
Свій перший альбом вона записала у тринадцять років, а у сімнадцять, не знаючи англійської, написала світовий хіт, чим автоматично вписала себе в історію музики. Шакіра – найпродаваніша артистка світу. Фанати її обожнюють, боготворять, а чоловік виявився зрадником. Шакіра. Повне ім'я Шакіра Ісабель Мебарак Ріпол, колумбійська співачка і танцюристка з ліванським корінням. Найуспішніша латиноамериканська артистка, яка досягла успіху на іспанськомовному і на англомовному музичних ринках. Свій перший альбом вона пише у тринадцять та власноруч роздає на вулиці. У п'ятнадцять вона вмовляє батьків перебратися до столиці Колумбії, в Боготу, щоб мати кращі шанси на успіх. А у сімнадцять іспаномовна співачка записує альбом чужою для себе мовою і стає хітом. Як так сталося? У великому місті вона продовжує роздавати свої записи на вулицях та наполегливо носити на радіостанції. Її помічає всесвітньо відома музична компанія і пропонує контракт. За однієї умови – писати пісні англійською, яку Шакіра на той час не знала. Дівчина засідає за словники і пише свій перший англомовний альбом, який миттєво очолив чарти Південної Америки. А ще вона дивувала своїми здібностями в танці живота. Цей танець став її візиткою. Дівчина народилась у Колумбії, де латиноамериканська культура багата на танцювальні традиції. Перші серйозні стосунки у Шакіри були з адвокатом Антоніо де ла Руа, сином колишнього президента Аргентини. Він страшенно ревнував її. Коли світ захоплювався її успіхом, всередині їхньої пари був розкол.
Шакіра!
Через десять років ці стосунки закінчилися позовом до суду. Антоніо захотів грошей від Шакіри, просив багатомільйонну компенсацію, бо нібито вкладав свої кошти у її кар'єру. Але в суді довести нічого не зміг. Цього ж року після розриву Шакіра зустрічає кохання, як їй тоді здавалося, всього свого життя.
Під час зйомок кліпу «Вака-Вака», який став гімном чемпіонату світу з футболу, вона познайомилась з футболістом іспанської Барселони двадцятитрирічним Жераром Піке. Їх розділяло десять років різниці, але об'єднувала шалена пристрасть. Пара цілий рік вправно приховувала стосунки, а вже в лютому дві тисячі одинадцятого Шакіра підтвердила, що зустрічається з Піке. А вже у червні того ж року, після того, як Шакіра скасувала кілька концертів в Іспанії, пішли чутки про вагітність співачки. Однак вони не підтвердилися. Уперше завагітніла співачка в кінці дві тисячі дванадцятого року, тоді народила сина Мілана, а у дві тисячі п'ятнадцятому другого сина Сашу. Артистка навіть відкладала свою кар'єру, щоб бути біля чоловіка, перебралася з Майамі у Барселону, але це все виявилося дарма.
Я пожертвувала усім заради кохання, але кохання не завжди жертвує тим самим.
Кохання з футбольною зіркою Барселони було казкою, за якою спостерігав увесь світ. Їхні стосунки здавалися ідеальними, але, як виявилося, тільки здавалися. До того часу, поки не з'явилися чутки про зраду, її Піке закрутив інтрижку з Кларою Чіамарті, студенткою піар-факультету, молодшою за Шакіру майже на двадцять років. Вона працювала у бізнесі Піке. Їхні стосунки почалися приблизно за рік до офіційного розриву з Шакірою. У дві тисячі двадцять другому році Піке і Шакіра розійшлися. Для співачки це було потрясінням. Вона залишила Барселону і повернулась до Майамі. Повернулась все починати з нуля. І написала альбом «Жінки більше не плачуть». І говорила: «Я думала, що без нього не зможу дихати, а виявилось, я просто вчилась дихати по-новому». Та замість того, щоб зникнути з шоу-бізнесу, Шакіра вийшла на сцену ще потужнішою. Її пісня «Поза твоєю лігою» стала гімном жінок, які пережили зраду та не втратили гідності.
Я була у багнюці. Мені довелося відновити себе, зібрати усі частини, що розвалилися.
Сьогодні Шакіра – це справді символ жіночої сили. Це справді приклад, як можна встати з попелу. Вона не поспішає впускати у своє серце нове кохання. У кожному інтерв'ю повторює: «Мої діти – моє справжнє кохання, а музика – мій спосіб вижити». Однак в останніх інтерв'ю зізнавалася, що не зневірилась у чоловіка, хоча життєвий досвід міг на це добряче повпливати.
Чи є в мене зараз місце для чоловіка? Ось що я вам можу сказати. Я люблю чоловіків. Це проблема. Я не повинна любити їх після всього, що зі мною трапилося. Але уявіть, наскільки я їх люблю, якщо все ще можу сказати таке.
Останнім часом подейкують, що Шакіра має інтрижку з актором, який знявся у її кліпі. Друзі зірки переймалися, аби вона знову не опеклась, бо вважають, що наміри тридцятиоднорічного Люсьєна не зовсім щирі. Мовляв, він просто хоче, аби завдяки популярності зірки люди більше дізнавалися його ім'я і робить усе для цього. Вони ніби зустрічаються, але поки в них не дуже все серйозно.